Що було б, якби люди могли жити вічно? Уяви світ, де люди більше не старіють і не вмирають. Як би це змінило наше життя, суспільство та саму планету? Давай розберемося. Чи можливо стати безсмертним? Вчені вже зараз досліджують можливість продовження життя за допомогою генетичних змін, нанотехнологій та штучного інтелекту. Але що станеться, якщо старіння повністю зникне, перенаселення та дефіцит ресурсів? Якщо люди житимуть вічно, Земля швидко перенаселиться. Нам доведеться знайти нові джерела ресурсів або колонізувати інші планети. Як зміниться економіка? Більше ніхто не виходить на пенсію, а кар'єри можуть тривати сотні років. Це кардинально змінить систему освіти, роботи та багатства. Чи залишаться важливими сім'я та стосунки? Без природного обмеження часу люди могли б змінювати партнерів і стилі життя десятки разів. Чи збережуться традиційні сімейні цінності? Чи стануть люди кіборгами? Щоб жити вічно, можливо, нам доведеться поєднати своє тіло з машинами. Чи залишимося ми людьми, якщо замінимо свої органи на штучні? Чи хотів би ти жити вічно? Пиши в коментарях.